Так, зараз там пересчитує гроші. Ще такий Passat є. Е, досчитує гроші за ту машину. От, розрахувалися. Їдемо ми в гостиницю. Зараз повечеряємо. Отдихнемо і завтра зранку приїдемо. Ну, каже, десь дванадцять час. От, будуть транзити готові. Цепляємо транзити і все. Fahren. І їдемо в Польщу. До нього, кстати, заїхало на тому тижні, по-моєму, чотири чи п'ять таких тігуанів. От і все, вже. Що, що, що? Цей ми забрали. Цей, по-моєму, в нього вже давно стоїть. І цей з нової партії, той, що ми забрали. Цей Тігуан. От, ну хороший, реально хороший. Сідаєш, просто заводиш, мотор настільки м'ягенько працює, приємно включається. Бо ми порівнювали там пару варіантів таких на повному приводі, то цей, в принципі, там ще чорний був, але цей саме-саме більше сподобався, тому що він самий приємний по косметиці. Е, пробіг теж найменший з того всього, що ми дивилися. От, ну, відповідно, там комплектація і так далі. От, колір. Все сподобалося замовнику. Значить, ця машина поїде в Польщу. Хто ще хоче такі тігуани по такій ціні, нагадаю, двадцять три триста п'ятдесят з комплектом транзиту.